Ми познайомились, коли я пішла в спортшколу з дівчатами бігати, і він там якраз займався спортом. І так підійшов до нас, познайомився. Ну,
Це в якому році було?
98-й рік, так.
Угу.
Ну, і він був такий, ну, я знаю, добрим, дуже добрим був.
А як ви взагалі вирішили, що це от ваша доля, ваш чоловік?
Ну, не зразу, але так поступово.
Угу. Довго зустрічалися?
Рік, так, поступово так закохалася в нього.
Ага.
Ну, тому що він такий, ну як, завжди мені приносив квіти, кожен <laughs> день. Кожен день приносив квіти, бузок, все, що росло на подвір'ї, він все так носив мені, так, ну, такий був, ну як сказати, ну, простий.
Угу.
Він отримав травму в армії.
Угу.
І він приїхав, навіть мав мати інвалідність, але йому не дали інвалідність, тобто могли дати, але він просто не захотів інвалідність, тому що каже, я не хочу.
Угу.
Каже, я нормально себе почуваю, я займаюся спортом. Ну, він, напевно, би і не хотів цього, так він мені розказував.
Угу.
Але він завжди мріяв бути військовим. Завжди казав, от я би так хотів. Я кажу, ну може, я знаю, ну так доля сталася, що так ми мали зустрітися з тобою. Але от коли почалася війна, він завжди говорив про ці проблеми. Він пішов на Революцію Гідності.
Завжди йти захищати.
Ну, по-перше, він мене, ну, як настроював, що він от піде. От він готував мене півроку, він собі планував, я не знала.
Угу.
Але коли я народила третю дитину, він вже мені потрошки так свої плани розказував, що він піде.
Угу.
І я, коли він от вже захотів піти, сам пішов у воєнкомат, я навіть не плакала. Я просто вже була готова.
Морально.
Я знала, що він, ну, навіть не дивувалася. Так.
Але бачите, у нас був такий розумний чоловік, він вас все-таки морально підготовлював, знаєте, бо є такі чоловіки, я сказав, все, і жінка така в шоці.
Так. Так, і він дуже історію гарно знав, географію.
Угу.
Він так дуже був начитана людина.
Угу.
Такий.
Ти в третій школі вчився.
Так.
Угу.
Ну, рік він відслужив, рік і 2 місяці. Потім він пішов через півроку на контракт у Ценжі. Ну, а потім вже він там отримав поранення, він попав під БМП, так як на навчаннях. І я просила його, давай, може, вже додому, троє дітей. І так він мене послухав, він не хотів, але послухав і вернувся додому. І потім дуже багато побратимів З якими він був на контракті, багато загинуло дуже в той рік. Він попав під БМП зі своїм другом, і йому так як тими гусеницями два пальці, що йому шили ну, пальці два, вже вони рівні не були в нього.
Угу.
Але він привчився так робити все ними.
Як він взагалі синів виховував, теж в такому дусі суворому.
Було дуже строго, так, дуже строго. Третього вже він так поблажливо, так, бо то вже пізня дитина, а
Мені здається, знаєте, що найстрогіше завжди з найстарших.
то завжди так.
Угу.
Але вони вдячні йому за таке виховання. Так, йому дуже подобалися такі столярні роботи. Він змайстрував.
Він сам цього навчився?
Та, ну, сам, з червоного дерева так зробив. Така від нього пам'ятка. От він ніколи <clears throat> не казав, о, буде війна, я піду. Він знав, але він так як оберігав мене, просто щоб я, ну, щоб в мене не було якихось там сліз. І
Але я так розумію, що він перечував, що буде таке вторгнення.
так, тому що я це так все пам'ятаю, його реакцію, так, він знав, що буде війна. І він, от якось так було, навіть він сидить вже десь за 2 дні до оголошення війни, і так сидить, їсть, і так каже, я би віддав життя, щоб дітей не брали. І так плаче. Так. І так, як сказав, так і сталося, бачите.
Угу.
Ну,
Я так чула, що він 24-го зразу пішов, так?
та, сам пішов.
Добровольцем.
Ну.
Угу.
Хоча він сказав, що позвонили йому. Так якось, знаєте, так все робив, щоб просто це виходило так, ніби його забирають, а не він сам.
Угу.
Ну, такий.
Угу.
Кожен день або щось писав мені, якщо не міг говорити, але кожен день практично дзвонив. І в останній день, коли він 6 числа мені подзвонив, ми десь 2,5 хвилини тільки говорили. Він сказав, що тут має бути заварушка. І каже, я, можливо, пару днів не буду виходити на зв'язок. І каже, передай всім, що я всіх люблю.
Угу. Ви взагалі очікували, що от так все завершиться?
Ні. Мені позвонили і сказали, що там щось сталося, але я не вірила.
Угу.
Діти почали плакати, я щось так...
Угу. Як взагалі сини рідні це все сприйняли?
Ну, найменший, саме легше, тому що він, може, ще дитина просто та.
Чи зразу таке, що в селі дуже таке, оберігаєш?
А старші то...
Угу.
Той, що середній був в Польщі, він так... Але він мене постійно підтримував, постійно мені дзвонив. Так, говорив зі мною довго, дуже підтримував мене. Так.
Угу.
Ну, він останні роки він не малював. А от були періоди, коли він так от хотілося йому, захоплювався. Він навіть малював мініатюри, але мені здається, що, може, якщо вони є, такі маленькі картини з природою. І він таким тоненьким пензликом, таким маленьким малював їх, йому дуже подобалося. Не всі картини. То ще є, але то просто треба ще їх знайти. Ну, коли він йшов на війну, він сказав: передай всім слова Джохара Дудаєва, коли зійде українське сонце, Росія зникне з лиця землі. Я це дуже запам'ятала, ці слова, так, що ми переможемо, він сказав.